Тайсон Ф'юрі впав від дебютанта, а ви все ще вірите, що був чесний бій? Ідеальне пограбування від Тайсона Ф'юрі, пограбований Нганну. Шоу чи спорт? Чесний розбір бою. Не забудь підписатись. двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять третього року, Ер-Ріяд, Саудівська Аравія, боксерський світ завмирає. Чемпіон світу в суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі зустрічається з дебютантом, колишнім чемпіоном ю еф сі Френсісом Нганну.
I want to bring in Francis Ngannou. Francis!
Результат? Ф'юрі ледве виграє роздільним рішенням суддів, а в третьому раунді навіть опиняється на канвасі. Що це було? Професійний бій, маркетинг чи щось третє? Факти бою. Нганну – абсолютний новачок у боксі, але виглядав конкурентно, міцно і холоднокровно, адже сам його вів до бою Майк Тайсон.
Подвійний скотч.
Ф'юрі виглядав не готовим. Повільні ноги, мінімум комбінацій, проблеми з дистанцією. Суддівські записки. Двоє за Ф'юрі, один справедливо. За Нганну. Ключові моменти бою. Третій раунд. Ф'юрі опинається в нокдауні. Невипадковий удар, чистий лівий хук. У багатьох раундах Нганну був активнішим, точнішим і небезпечнішим. Ф'юрі рідко працював джебом, не зміг тримати дистанцію, виглядав втомленим. Питання для вас, шановні глядачі. Чому чемпіон світу ледве не програв дебютанту? Ф'юрі був не готовий, чи це був свідомий шоу-бій для хайпу? Чи не боявся Тайсон зашкодити своїм шансам в бою з Усиком і просто пройшов бій на мінімум? Контракт, гонорари, місце проведення – усе говорило про комерцію, все як любить Ф'юрі. Саудити створили свою боксерську мекку, і це був бій просто ще одним елементом шоу. Тайсон зіграв роль, упав, піднявся, виграв роздільно, начебто драматично, але без титулу на кону. Це не був повноцінний бій за спортивними стандартами, це був виставковий виступ із реальними ударами, щоб продати шоу і не зіпсувати репутації обом. Але найгірше, Нганну довів, що навіть у виставковому шоу Ф'юрі вразливий. Підписуйтесь на канал Боксерський Кураж, разом до перемоги. Дякую за перегляд.